Bro, what's happened? Are you okay? Всім привіт! Мене звати Михайло Бовтрюк, і сьогодні в нас на огляді вареники трьох різних фірм. Це «Українська зірка», це «Премія» і «Своя лінія». «Своя лінія» — це АТБ, «Премія» — це Сільпо, «Українська зірка» — це «Українська зірка». Але є одне але, що в нас не тільки вареники, а і пельмені. Як будуть пельмені українською, я не знаю, тому будуть вареники з м'ясом. Зараз будемо робити засмажку і варити, і куштувати. Ми тут всі для цього і зібралися. Погнали. Ну а звичайно, для класичних вареників треба засмажка. Цибуля всьому голова. А поки я чищу цибулю, ви бачили, що народні байрактари від Притулу вже в Україні. Тому давайте, будь ласка, не забувати підтримувати нашу армію і наших волонтерів. Всі корисні лінки будуть в описі під цим відео. О, нет, ти тільки не тріскайся. Що з вами усіма? Ну і наші класичні вареники ми будемо смащувати нашою заправкою. Я б сказав, що виглядає і на запах як звичайні вареники картопля та гриби. Сметанки. Як сказано на упаковці, треба варити 3-5 хвилин. Якщо ви варите 4 хвилини, тісто буде трошки альденте, але прикольне. Давайте зараз без сметани, тільки з заправкою. Непогано. Дуже мало грибів, я їх майже не відчуваю. Но непогано. А тепер в нас вареники «Своя лінія», картопля та гриби. Спочатку пробуємо без сметани. Угу. Зажарена цибуля — це офігенно. Добре. А тепер сметана. Я тут взагалі не чую грибів. Якщо в минулих я відчував гриби, то тут їх взагалі нема. Просто. Ніби це просто вареники з картоплею. Смачно, непогано, но може далеко-далеко якийсь ароматизатор і все.
А зараз у нас на черзі вареники з м'ясом «Українська зірка». Ну, типа пельмені. Я не знаю чому, але дуже дивний фарш. Дуже дивний фарш. Спробуємо з сметаною. З сметаною все краще. Що ж мені нагадує цей фарш? Я не впевнений, подобається мені чи ні. Непогано. Як варіант недорогих вареників з м'ясом а-ля пельмені. Пельмені, вареники з м'ясом, «Своя лінія». Куштуємо. Десь тут написано. Угу. Співвідношення 50 на 50. Тісто, фарш. А зараз пробуємо зі сметаною. От як написано, так і є. 50 на 50. Тут фарш ще більш дивніший, ніж було раніше. Не знаю. Смачно, непогано. Ціна, якість. Так, а зараз в нас премія фірмові пельмені. Ну, вареники з м'ясом. Куштуємо. Цікаво. Мені здається, тут просто трошки вологіший фарш. Інтересно. А зараз будемо куштувати з сметаною. Сметаною теж непогано. Ну, мені навіть здається, що їх треба їсти з якимось соусом. Цікаво. Непогано. За свої кошти. Тут же таке. А в нас на черзі премія «Картопля та гриби». Вареники, звичайно. Без сметани. Тут дуже сильно відчувається, що тут чи ароматизатор грибів, чи воно десь лежало ближче, ніж інші до грибів. Но щось таке є. Цікаво. Сметаною. Фу. Дуже смачно. Мені ці подобаються. Однозначно.
Своя лінія, вареники з картоплею та печінкою. Єдині в своєму роді. І, як кажуть, last but not least. На поціновувача. Цікаві, смачні, відчувається печінка. Рілі. Прикольно. І давайте спробуємо з сметаною. Якщо ви полюбляєте вареники з картоплею та печінкою, непогано. Непогано. І, мабуть, мені треба підвести якийсь ітог. Це дуже буде складно. Єдине, що я скажу, картопля та печінка — це просто класика мого дитинства. Прикольно, нехай буде. Ціна, якість. Смакуйте, пробуйте і саме вирішуйте. Далі що в нас йде? Картопля, гриби. Майже ніде я не почув саме дуже добре гриби. Багато картоплі усюди. Більш-менш смачно по відношенню картопля та гриби це була премія. Далі йде українська зірка і своя лінія в нас на третьому місці. З пельменями, ну, типа вареники з м'ясом, нам ще складніше було оцінювати, тому що мені більше всього сподобалась українська зірка. Українська зірка One Love. Далі йшло премія і своя лінія десь на одній сходинці. Та й таке. На цьому все, бешкетники. З вас лайк, підписка і коментар, а я буду їсти. Не забувайте донатити на ЗСУ, вірити в наших хлопців на передовій та слава Україні! Нормальні вареники, до речі.